Тут безпосередньо, як це правильно сказати, дерзкість цієї операції, вона вражає.
І тоді я ще запитаю про покришки на літаках. Ну що ж це воно дає? Я не знаю.
Ні, воно дає певний захист від, скажімо так, осколків, які прилітають навколо, ці покришки дають. Тут сперечатись не буду. Вони вважають, що це хоча б якийсь захист для літаків, якщо щось буде поруч. Здебільшого вони розміщують ці покришки для того, якщо дрони збиваються над територією летовища, то, звісно, осколки летять зверху вниз і покришки начебто можуть зловити. І вони ловлять, але, ну, це треба попасти в покришку.
Коли ви створювали таку операцію, яку там в сучасному світі вона не має аналогів, ви розуміли, наскільки це дійсно зухвало. І як раніше ти сказав, що ми вигадуємо щось крутезне, росіяни просто масштабуємо це, робимо крутезне значно більше. Коли робилася ця операція, чи розглядали варіант, що зараз ми покажемо також росіянам новий спосіб застосування дронів, і що якщо зараз вони 10 фур десь почнуть щось оце паяти, своє криве також відправляти, робити, як цьому протидіяти? Коли випускаєте такого кракена, одразу думали якісь методи протидії цьому?
Ну, звісно.